Це люди, ми вже з вами це обговорювали, це вони отримали від Зеленського мандат на насилля проти собі рівних. І це страшна трагедія, це розкіл в суспільстві, це веде до, ну, не знаю, громадянського, громадянського протистояння, але закінчиться війна і будуть потім розшукувати цих зетушок, і будуть їм згадувати все, що завгодно. От, і то в цій ситуації невідомо, чи є цей відеозапис. Тому порадити, ну, я вважаю так, що окрім масових акцій протесту, в тому числі у таких людей, які мають інвалідність, да, які відслужили в З С У, окрім жіночої, жіночого впливу, жінки, ну, справедливості в цьому не, не буде. Такі випадки будуть продовжуватися і продовжуватися. І якщо ви почули заяви Ігоря Мосійчука, теж мого колеги, колишнього нардепа, то бувають випадки, що забирають і інвалідів, і інвалідів, і людей з важкими хворобами. І поки вони розбираються, один із людей був недавно вбитий ТЦКшниками, або, може, не ТЦКшниками, а в навчальному центрі, скоріш за все, там Ігор розповідав, то це не надання медичної допомоги, вчинені тортури, а людина була хвора на цукровий діабет.